Шановні полтавчани та гості міста, радий вітати вас сьогодні у WAW studio. Сьогодні у нас середа і в нас рубрика «Треш по середах». Продовжуємо, так. Сьогодні у нас дебютна робота індійського кінорежисера Тарсема Сінгха. Важко мені вимовляти такі прізвища, звичайно. Сьогодні це в нас психологічний трилер фантастика «Клітка», який знятий в двохтисячному році, тобто йому в цьому році виповнюється двадцять п'ять років. Ну, трошечки про бюджет. тридцять три мільйона доларів виділили на нього. Касові збори, ну не можна сказати, що там супер великі, це сто чотири мільйони, ну хоча б не в мінус. В основі сюжету лежить історія дитячого психолога Кетрін Дін, яку грає славетна Дженніфер Лопес. Вона нанята для проведення експериментального лікування у віртуальній реальності маленького хлопчика Едварда Бейнса, який знаходиться в коматозному стані через вірусну інфекцію, що викликає якусь незвичайну форму шизофренії. Це все можливо за допомогою спеціального пристрою, який дозволяє увійти в підсвідомість хворого і е, спробувати привести пацієнта до свідомості. В цей самий час маньяк-психопат Карл Старгер, якого грає Вінсент Донофріо, так, до речі, ну, картинка ваша уява там домалює більш плавні лінії. Викрадає е, та піддає тортурам жінок. А, цей процес длиться сорок годин, тобто тортури дляться сорок годин, після чого а, цей маньяк їх вбиває у спеціально облаштованій камері. Після чергового викрадення а, маньяка схопили, але він впав у шизофренічну кому. Тому місце знаходження його останньої викраденої жертви невідоме. Для цього відшукати дівчину, врятувати її життя в змозі лише головна героїня Кетрін та слідчий Пітер Новак у виконанні відомого голлівудського актора Вінса Вона. Я думаю, всі його теж знають, ми про нього пізніше поговоримо. І саме їм доведеться проникнути в самі найпотаємніші куточки підсвідомості серійного вбивці та зіштовхнутися з витворами хворої уяви маньяка. Так, і отже, декілька слів про знімальну групу та акторів. Режисер.
Не звати.
Е, Стопудово.
Він на охране работает.
Е, Можливо, він торгував кавунами.
Світер знакомий.
Подходи, дорогой. Що? Бахлаве.
Точно, і, і гранатовим соком.
Подоконник вовремя вытирать.
Ні, то не, ні, ні, гранатовим соком то тут на перекрестку продають.
Ну, насправді це індійський режисер а, Тарсем а, Джанхвар Сингх.
А?
Інші приголосні будуть?
А, ну, можна там ще Джахварович, не знаю.
Так і думав. Опять армянська мафія.
Сингханян, типа.
Да.
Ну, можливо.
Арсен, Арсен.
А, єнот більше папа. А, взагалі він більш відомий як режисер музичних кліпів. Тобто він з цього починав і а, музичних кліпів та рекламних роликів. За що, от, зокрема, наприклад, в дев'яносто першому році він отримав шість нагород ем ті ві Video Music Awards за кліп гурту, гурту ар і ем Losing, Losing My Religion. Я думаю, всі знають. That's me in the corner.
Да, да, да. А будемо показувати?
Та ні, не, не, не буду. Я, я вирішив, що в нас сьогодні буде фільм, а не кліп.
І, і правильно.
І, в принципі, я думаю, після фільму ми можемо включити. От. Е, Після отримання цієї нагороди Сингх приділив більше часу для зйомок реклами. Це такі відомі бренди, як Nike, Coca-Cola, Pepsi, Motorola і інші, навіть Levi's. І ось в двохтисячному році вийшла його дебютна повнометражна робота – це «Клітка». Також серед його повнометражних робіт це «Поза межа» дві тисячі шостого року. Ну, цей фільм от якраз в прокатах він провалився. Щось він людям не зайшов, але я так подивився скріншоти, почитав, ну, можна спробувати подивитись, кому буде цікаво. Також він зняв «Війна богів. Безсмертні» у дві тисячі одинадцятому році. Ще одна з його робіт – це «Білосніжка. Помста гномів». «Ціна безсмертя», до речі, теж непоганий фільм. Райан Рейнолдс і, по-моєму, Бен Кінгслі там знімаються. Про те, як старий бізнесмен там потрапив в тіло, ну, його, його свідомість перевели в тіло молодого молодого чоловіка. Ну, теж можна глянути. І також його, ще одна з його робіт — це телесеріал «Смарагдове місто». А, ну це, до речі, от Тарсем і Дженніфер Лопес, він їй розказує, каже, ти маєш там щось боятись, чи... В общем, розказує їй своє бачення, так би мовити. Ну, Дженніфер Лопес, вона і так досвідчена а, актриса. Я коли подивився, я чогось так раніше не дивився, а тут готувався, в неї отака портянка фільмів там. Це коли сидиш в туалеті і листа, і листаєш бумагу.
Я думав, там він щось про букву Ж розкаже.
Да, там дуже-дуже довго, я не став на цьому загострювати увагу. Е, також, до речі, Тарсем був, я його буду називати Тарсем, це трошечки простіше. Е, він був одним із кандидатів в режисери фільму «Костянтин Володар Темряви». Ну, щось там в них не, не сошлось. А, але він виступив в ролі режисера другої групи на зйомках сцен в Індії та Камбоджі для фільму «Загадкова історія Бенджаміна Баттона». А, ну, ви, вибачте, да, картинки. Да, це зйомки, це клітка, це Майнкрафт, Майнкрафтова версія
Майнкрафт вроде щось.
Векторіанський
помсти гномів. Це, мабуть, ось і самі гноми, які помстилися і в Майнкрафті нарубали квадратиків.
Майнкрафт.
Далі в нас сценаріст Марк Протасевич. Ну, про нього, в принципі, дуже так інформації не було, але деякі з його робіт, це, ну, там, де він приймав участь як сценарист, це «Посейдон», «Я легенда», «Тор», «Олдбой», тільки американський ремейк, і детективний телесеріал «Шугар» з Коліном Фарреллом. Художниця по костюмам. Це японська дизайнерка, хоч би не зламати язика, Ейко Ісіока. Ну, до речі, володарка премії «Оскар». Оскар, Сатурн, Британської академії телебачення і кіномистецтва за найкращі костюми до фільму «Дракула» Брема Стокера.
А, також номінувалась на премію «Оскар» за дизайн костюмів до фільму «Білосніжка. Помста гномів». А,
Давай його дивитися.
Білосніжку? Качай. А, ну, це, мабуть, просто Білосмі... Білосніжка Помста гномів, просто вона більше зайшла походу людям і вона більш відома як робота така. Також вона розробила дизайн костюмів для літніх Олімпійських ігор у дві тисячі восьмому році у Пекіні. Її роботи знаходяться в колекціях, в постійних колекціях музеїв по всьому світу, включаючи Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва. Ага, не туди. Ну, ось її роботи для фільму «Клітка», для Білосніжки, це ми вона. І рубрика «Цікаві плітки». Подейкують, що на зйомках кінострічки «Клітка» Дженніфер Лопес наполягала на тому, щоб її костюми були зручні, щоб їй було зручно грати. Ну, вона ж все ж таки зірка такого світового масштабу, і як це так, вона там, а, їй буде дискомфортно. А, на що пані Ісівоко а, сказала, що паняночка Лопес, вам не може бути, не може бути комфортно у цих костюмах, бо ви граєте жінку, яка в стресі. Тому ці всі костюми мають вам давити, натирати для того, щоб ви емоційно пережили весь цей треш. Ну, от, приблизно так, тільки, можливо, японською мовою. Е, далі.
Тут просто нет.
Далі у нас е, оператор, але, походу, про нього забули. Бо насправді я навіть не знайшов його фотографії, і там небагато в нього робіт. От, от саме з, от, мабуть, тільки клітка така, що більш-менш відома, і все, далі там в нього щось таке. Але на, от на відміну від композитора про нього нічого не написано. Так, не сюди. Ага, сюди. Це у нас пан канадський композитор Говард Шор. А, написав музику більш ніж для, до вісімдесяти фільмів. А, найбільше слави досяг за роботи для трилогії «Володар перснів», Які було оцінено трьома Оскарами. Зокрема, тричі нагороджений Золотим глобусом, тричі Гремі. В общем, назбирав багато-багато нагород. Автор музики ще й для таких фільмів, як «Муха», ужастик, якщо бачили, да, такий колись страшний був, зараз дивишся, так смішно. А,
В своє время так.
ну, такий смішний ужастик. «Мовчання ягнят», «Сутінки», «Банди Нью-Йорка», «Вовк з Уолл-стріт» та багато таких інших відомих фільмів. А, серед акторів, в принципі, пані Дженніфер Лопес.
Це,
Леопард. Тренд сезону.
це, це ти картинки підбирав?
Це мені допомагав хлопець із сусідньої палати з шостої. Да. В принципі, ну, я так дивлюся, просто я передивився якісь картинки з Дженніфер Лопес, ті костюми, в яких вона виступає на сцені, не, не, не багато відрізняються від тих костюмів, які будуть у фільмі.
З ним треба дружити.
Тому не знаю, що їй там не сподобалося. Ну, звізда, ну.
Та просто виїв.
Про пані Дженніфер, я думаю, сенсу нема багато зупинятись. Всі знають, хто така, що робила, і танцювала, і співала, і, і кліпи, і, і дітей там, да, годувала в Африці.
Все получил.
В общем, молодець.
Ага.
Ще кажанів тільки не...
За те, що готувала дітей, їй дали этот костюм,
Леопард.
Да.
да?
Вона ще й рятувала диких тварин. Насправді.
Від дітей.
Некоторые не выжили после года.
Да, Greenpeace.
Може, вона так раз дітей, я таких тварин рятувала в той момент.
Ну, і теж, да, от та портянка з фільмами, пісні так там ще довше. А, квадратики продати. А, ну, вона знялась в головній ролі а, дитячого психолога Кетрін Дін. Да.
Сразу видно дитячий психолог.
Ну,
Саме такі психологи дітьми приходять. О, да.
в принципі, я думаю, два, два сеанси було б мало.
Спорний.
Треба було б ходити довше. До такого ще психолога. А, Вінс Вон.
Ну.
Теж доволі таки відома особа, да? Теж про нього коротко. В цій стрічці він зіграв агента еф бе ер Пітера Новак, Новака, який розшукує останню жертву маньяка і, ризикуючи життям, доєднується до головної героїні Кетрін в лабіринтах підсвідомості психопата.
Та, такий красунчик, да.
Софія?
Вінсент Донофріо. Хто знає, хто такий Вінсент Донофріо, підніміть, діти, руку. Молодець. Хлопайте не добре. А, мало хто знає, да? Але насправді актор, режисер, сценарист, продюсер.
Да.
А, в кінострічці «Клітка» зіграв, вгадайте кого, подивіться на його очі, правильно, маньяка. Маньяка-психопата Карла Страгера. А, ми можемо його знати за такими фільмами, як а, «Суцільна металева оболонка», а, якщо я не помиляюсь, «Рядовий Куча», так?
О.
Так, саме так.
Так, «Рядовий Куча». А, і «Прибулець», да, при...
Люди в чорному.
«Люди в чорному». А, той прибулець, який надів костюм людини на себе, да? А,
Ну тут його не узнаю.
ну,
Що на ньому костюм людини.
Вже в костюмі.
не молодієм, як то кажеться, да?
Понял, спасибо.
Не молодієм.
Ну, костюми з секонда, що тут.
Ага, так.
То теж він?
Е, ні, ні, то не він, то не він. Е, ага.
Слава Богу, а то. Частично.
Руб, рубрика «Плітки».
А.
Не закінчується.
Е, подейкують, що після виходу о, кінострічки «Клітка» е, дружина Вінсента не могла з ним спати в одному ліжку протягом двох тижнів. Настільки її вразила гра її
Шерсть леопарда на ньому була.
леопердиці. Да. Такої, да.
Парфюм, парфюм Джейло не уходил две недели.
Сві- світської леопердиці.
Дух Дженніфер Лопес.
Пані, пані Лопес, так.
Кстати, лепердиця для неї підходить к ліку, да.
Е, Або не знаю, можливо, вона просто не любить латиносів, і Дженніфер Лопес там щось їй не сподобалось. Ну, запах. Да. Ну, я сподіваюся, що в них там все потім було нормально, якби. А, також а, два Вінсента, Вінс, Вінс Вон і Вінсент Донофріо, ще в них є спільна робота на зйомках фільму «Розлучення по-американськи». Я його не пам'ятаю, чи дивився, але там о, в головній ролі Вінс Вон і... О, Господі. О, Боже, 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 oh my God. З друзів. Така симпатична.
А, жена Бреда Питта?
Не, не.
Та-та, ні.
Дженнифер Энистон?
Дженніфер Еністон, так.
Энистон.
А,
Да.
В той рік, коли Вінс Вон і Дженніфер Еністон розлучались, і вийшов цей фільм. Не знаю, чи так совпало, чи е, щось пішло в них не так. Також Донофріо, ще в нього є спільна робота з Тарсемом Сингхом, нагадую, це наш сьогоднішній режисер. Він знявся в десяти епізодах серіалу «Смарагдове місто», також там «Поліція Майамі» і багато-багато теж там в нього є робот. Один цікавий факт. Є в нас така паняночка, акторка Тара Сапков. Вона зіграла ось останню жертву маньяка, да? В общем, її маньяк викрав останньою і впав в кому, і вона сидить в камері, їй страшно, але зйомки, точніше тортури передбачають воду. І Тарсем спитав в неї на прослуховуванні, чи вмієш ти плавати? Вона сказала, так, я вмію плавати, я навіть працювала рятувальницею, але пізніше виявилося, що вона не може ниряти, не закриваючи ніс. Тарсему це не сподобалось, але коли це виявилось, вже не було ні часу, ні грошей змінювати актрису, бо Синг хотів запросити на її місце Кетрін Сазерленд. Ну, не встигли. Це ми, в принципі, так. Ага. Які нагороди та номінації цього фільму? В принципі, у дві тисячі першому році кінострічка була номінована на декілька кінопремій. На Оскарі за найкращий грим, Сатурн, премія «Сатурн» найкраща жіноча роль, найкращі костюми, найкращий грим, найкращий науково-фантастичний фільм.
Дальше він писав.
І премія каналу ем ті ві, номінації «Найкраще вбрання», «Найкраща жіноча роль» і «Найкращий лиходій». Але досягнути успіху вдалося лише у премії ем ті ві «Найкраще вбрання». Також, що ще цікавого про цей фільм можна сказати? Деякі сцени в фільмі «Клітка» натхнені художніми творами. Сцена, в якій кінь розпадається, розпадається на шматки, падаючими скляними панелями, була натхнена роботами британського художника Деміна Герста. Ось це його робота.
Угу.
Також фільм включає сцени, засновані на таких роботах інших художників кінця двадцятого століття, зокрема Одда Нердума, Ганса Гігера та братів Вей. Це режисери, аніматори, ну, вони більше спеціалізуються на анімованих короткометражках. Під час однієї е, зі сцен героїня Дженніфер Лопес, е, а ось, до речі, ще роботи пана Деміна Герста, ну, е, ну він художник, він так бачить.
Це Дженніфер?
Можливо, це, да, можливо, це Дженніфер, він так бачить.
Думаю, стати Леонардо.
Так, зараз, зараз, да, ось ще його робота. А, і це ось пан Деміан Герст, це його запросили розробити дизайн для бару. Ну, в принципі, нормально. П'єш пиво, риба. Так. А, ага. Під час одного з епізодів героїня Дженніфер Лопес засинає, дивлячись анімаційний фільм «Фантастична планета», така відсилочка режисера Рене Лалу сімдесят, Лалу тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ця анімована стрічка, до речі, рекомендую подивитись. Щось є. На, буде час та натхнення, можна подивитись. Ця анімована стрічка здобула спеціальний приз журі на кінофестивалі в Каннах. Далі, у сцені розмови Кетрін із Карлом. Кетрін – це головна героїня, Карл це, Карл – це маньяк. Пам'ятаю всі, так? Дякую, молодці. Коли він прибирає першу жертву, декорації нагадують музичний кліп Ремін Роуз. Я його чомусь не знайшов, але інформація про це є. Сцена, де Пітер Новак вперше попадає в підсвідомість Карла Старгера, і перед ним стоять три жінки з відкритими ротами до неба. Це за мотивами картини «Світанок» норвезького художника Одда Нердрума. Сцена, в якій Кетрін переслідує Карла у кам'яному коридорі безпосередньо перед тим, як входить в кімнату з конем, заснована на картині Ганса Гігера «Шахта». Шахта. Шахта. Так. А, в принципі, не будемо довго більше затягувати. Я пропоную перейти до перегляду стрічки. А, І насолодитися процесом, як Дженніфер Лопес шукає пригоди на свій шикарний кокос. Бухайте бухлішко, їжте бідлішко. Дякую.